В ефірі новини вівторка тридцятого липня, і сьогодні у випуску ви побачите, що відомо про стан поранених у Глухові. Шосткинка, дружина військового Наталія, виготовляє авторські ляльки-мотанки та перемагає в міжнародних і всеукраїнських конкурсах. Шосткинці, які постраждали внаслідок повітряних атак ворога двадцять першого та двадцять третього липня, можуть отримати благодійну допомогу. Стан одного пораненого після суботнього обстрілу Глухова оцінюється як критичний. Лікарі борються за його життя. У якому стані інші поранені, дізнались журналісти на межі. Вийшла на двір вивісити білизну і раптом почула свист снарядів. Так суботній обстріл Глухова згадує Анастасія Юрченко. Уламки влучили дівчині у руку та в шию. Тепер вона проходить лікування.
Був якраз відбій тривоги повітряної, бо була перед цим повітряна тривога. Потім був відбій, і я постирала покривало, дві наволочки, і пішла, я на першому етажі живу, в дворі у нас є вірьовки бельєві. Я пішла вішати бельё. Я стала вішати, і в цей момент я ще з подружкою по телефону розмовляла. І я почула свист сильний, і що летить. І я від подружки відключилася, стала біжати скоріше до під'їзду, щоб, бо дитина була вдома. Собака і дитина, вони, ну, вдома були. І я добіжала почти що до нашого під'їзду, і мене накрило, ну, це земля, оранжеве світло. Я почула, що тут в руці що-то, ветки попадали, бачу. Але я не впала. Я пам'ятаю, що я переступила ці ветки і побачила, ну, це задимлення таке було, побачила наші лавочки і стала далі ж біжати до дитини.
Анастасія згадує, що першу медичну допомогу їй надав військовий, який опинився неподалік місця вибуху та поспішив на порятунок цивільним.
Сусідки я забіжала, у них двері були відкриті, і моя дитина забіжала. І там уже ж мені першу допомогу надав військовий, казали, що по слідам крові забіжав, затягнув жгут тут. І ну, швидкою ми не могли дозвонитися швидкій, вони боялись їхати, і дуже важко було дозвонитись, бо ж по всьому місту це було. І мене в покривалі от, винесли, тоді вже військові там їхали і довезли сюди до реанімації. Лікарі кажуть, довгі, ну, довга реабілітація буде, але все можливо зроблять. Ну, вже краще, апетит даже є. Ну, це як тривоги, дуже тривожно, звісно. <laughs> Боюсь, бо ще не хожу.
Завідувач травматологічним відділенням Глухівської міської лікарні Михайло Волін розповідає, що у Анастасії був ризик втратити руку, але завдяки вчасно наданій допомозі кінцівку вдалося зберегти.
Хвора поступила в шоковому стані з мінно-вибуховою травмою, з Мінно-вибуховим пораненням верхньої кінцівки з пошкодженням кісток предпліччя, променевого нерва, обширною, обширною раною м'яких тканин. Взята була в ургентну операційну, де було проведено невідкладне оперативне втручання. Магістральні судини, на щастя, були не пошкоджені. Пульсація на периферичній артерії, на променевій артерії відчувалася, і тому руку вдалося зберегти. На даний момент стан хворої середньої тяжкості, знаходиться в нас в травматологічному відділенні, отримує лікування.
Завідуюча прийомним відділенням лікарні Інна Родченко пригадує, що того дня до них доставили чотирнадцять людей з травмами різного ступеня тяжкості.
В той момент я була вдома, я почула вибухи і зрозуміла, що попала кудись в будівлю і буде потрібна моя допомога в лікарні. Тому я приїхала на допомогу. Приїхала я вже, коли третього пацієнта було доставлено вже в операційну. Привозили і привезла швидка допомога багато хворих, привозили своїм транспортом, таксисти привозили, тому що хвиля були хвилеподібним поступ, ну, поступлення було хворим таким. Тому було дуже багато медперсоналу задіяно, всі працювали, всі, хтось возив на рентгени, хтось перев'язувальні тут займалися, когось піднімали в хірургічне відділення, а хтось поїхав і в операційний блок.
Директор Глухівської міської лікарні Валентина Барахович говорить, що один з поранених помер, ще один знаходиться у критичному стані. Зараз за його життя борються лікарі.
Станом на сьогодні, тридцятого липня, в лікарні знаходиться дванадцять постраждалих. Із них постраждалих було в тяжкому стані чотири особи, одна з них дитинка померла. Сьогодні залишається один тяжкохворий в критичному стані, це в реанімаційному відділенні. Одна постраждала жінка в травматологічному відділенні і два в хірургічному відділенні. Троє дітей в лор-відділенні – це мінно-вибухові травми, акубаротравми дообстежуються, і троє дітей в хірургічному відділенні. Також в хірургічному відділенні ще знаходиться декілька пацієнтів, але вони вже в стані такого близько до виздоровлюючого стану. Проводять перев'язки, лікувальні заходи. Це ми надали медичну допомогу, пацієнти знаходяться на стані виздоровлення, але один пацієнт в реанімаційному відділенні, ну це тяжкий пацієнт. Ризик для життя є, так.
Берегині сну, берегині врожаю, військові медикині. Кожна яскрава та унікальна. Саме такі вони – ляльки-мотанки авторства дружини військовослужбовця Шосткинки Наталії Забели.
Молода майстриня навіть і не рахує, скільки таких своєрідних оберегів вона створила за три роки. Про те, як у її руках народжуються оригінальні авторські сувеніри, які стають прикрасою кожної оселі, вона розповіла нашій знімальній групі.
Вже майже три роки шосткинка Наталія Забела дивує всіх навкруги красивезними ляльками-мотанками, які вона виготовляє власноруч. І ще з дитинства дівчину привчали до всього красивого, зокрема до української культури. Головний поштовх до виготовлення ляльок дав початок повномасштабної, розповідає Наталія.
Почалась війна, вимикали світло, і треба ж з дітьми щось робити, вже, ну, і сама займатися, бо ніде не вчилася, все сама зі своєї фантазії, ну, з голови, десь щось побачила цікаве, почала відтворювати в ляльках. Це я. Перша лялька була, у нас був в садочку у дитини, у молодшої моєї. Треба було зробити поробку ляльки-мотанки. І ось першу ляльку, ну, з мого дорослого життя вже робили в садочок для дитини. А потім, як все так пішло, лялька за лялькою.
Окрім того, що вона робить ляльок для душі, вона виготовляє їх ще й на замовлення.
Багато робила військових ляльок. Вони дуже популярні, військові ляльки, які одягнені іменно в військовий одяг, медики військові, просто військова лялька. Ну, вони дуже популярні, і на замовлення їх робила багато.
Кожна не схожа на іншу, у кожну закладено окремий зміст, на кожній індивідуальний декор, чи то ключик, чи підкова, чи ще щось інше. Однакових таких годі шукати. Наталя розповідає про те, як вона виготовляє свої творіння.
Спочатку підбирається тканина, как би, до ляльки. От, я от бачу от ляльку, ну, тканину, думаю, а, от мені подобається ця тканина, потім уже до тканини е, підбираю мереживо, буси, е, квіточки всі, і от так от виходить лялька. Все на ляльці, крім одягу, одяг шиється, а все інше намотується повністю все. Всі ручки, всі ниточки, до самої ляльки нічого не пришивається, тільки одяг шиється.
Весь декор, яким Наталія прикрашає своїх ляльок, вона добуває різним способом. Природні заготовляє сама, інші елементи доводиться купувати.
Підкова здавна вважалася своєрідним оберігом, оберігом людини, тому цепляю підковки, тут от маковки є. Це все натуральні маки, натуральна пшениця, Льон натуральний на, на ляльках, сухоцвіти. Стараюсь знайти. Це натуральна глина гончарна. Це робить інша майстриня, я в неї замовляю.
Серед виготовлених Наталією є ляльки-берегині сну, берегині врожаю, просто українські ляльки. Особливе місце в її творчості займає лялька-оберіг для коханого чоловіка, який стоїть на захисті України.
Ця лялька, так би мовити, репліка тієї ляльки, котру я робила своєму чоловіку на бронежилет. Як оберіг, він тут крепиться на такому карабінчику, підписано «Тато» з українським нашим прапором. І це він носить отакий от оберіг у себе на бронежилеті, як би для захисту. Я його робила з думками, щоб з ним було все в порядку, бо він знаходиться на військовій службі.
Робота над кожною лялькою займає різну кількість часу. Буває таке, говорить Наталія, що задумаєш виготовити одну ляльку, а під час роботи виходить зовсім інша. Вони ніби самі підказують під час виготовлення, як і що робити.
Деякі можуть займати день, деякі два дні, деякі три дні, бо не знаєш, вроді би є у тебе якась задумка в голові, а починаєш робити, ну щось прикладаєш тканинку, прикладаєш там той же ключик, а він не підходить до цієї ляльки. І починаєш перебирати всі свої маленькі <laughs> желізні штучки, що в тебе є, і дивишся, як на ляльки. Це політ моєї більш фантазії, вона ж йде як би більш осучаснена лялька. Намисто, дивлячись від складності, може зайняти від трьох годин.
Наталія не рахує, скільки ляльок вона виготовила. Зараз вдома у неї приблизно тридцять. Час від часу вона розміщує оголошення в соцмережах і отримує замовлення на ту чи іншу ляльку, фото якої побачили в мережі користувачі.
Людина побачила моє оголошення, побачила таку ляльку «Військовий медик». Вона мене питає, а який зріст ляльки? Я кажу, тридцять два сантиметри. Вона каже, ой, а мені треба двадцять, від двадцяти до двадцяти п'яти, бо мені за кордон везти, а от мені треба саме військовий медик, а там розміри не підходять. Ви можете зробити мені меншу ляльку? Кажу, так, можу зробити. Питаю у людини, який термін виготовлення. Вона мені відповідає, роблю лялечку.
Наталія розповідає, більшість її замовлень їдуть за кордон в якості сувенірів, щоб популяризувати українську культуру. Захоплення жінки переросло у справжнє мистецтво. Як наслідок, Наталія стала переможницею в декількох міжнародних конкурсах. У зв'язку з війною конкурси були онлайн.
Конкурс був в тому році Україна-Грузія, двохетапний. Я зайняла в ньому перше місце з запрошенням в Болгарію, але Болгарію треба ж було проплатити самому, це переїзди, проживання, все-все-все.
От, тому представляти Україну в Болгарію не вдалося поїхати. Також був конкурс всеукраїнський, теж в Україні зайняла перше місце, але без запрошення. Всі конкурси були на підтримку Зе Се У, тобто конкурси були платними. Ти виставляєш свою роботу на конкурс і робиш благодійний внесок на допомогу Зе Се У.
Родина Наталії повністю підтримує її захоплення. І чоловік, і діти всіляко допомагають талановитій мамі і дружині втілювати її ідеї щодо ляльок.
Донька мені знає, що мені там всі травинки потрібні. Вона мені може принести: мама, дивись, яка травка, вона тобі надо, може висушимо, ти на куклу при, причепиш. Я кажу, да, да, хорошо. Дуже підтримували вони всі його хлопці, побратими, коли я подавала заявки на участь у конкурсах. Я так переживала інший раз, коли їде додому, бачить поле з пшеницею, <laughs> зупиняється і ріже мені пшеницю.
Зі свого ж боку Наталія також всіляко підтримує чоловіка військовослужбовця. Зараз підрозділ, у якому несе службу коханий Наталії, потребує фінансової підтримки у придбанні дороговартісного обладнання.
Ціна цього квадрокоптера сто сімдесят п'ять тисяч. Для наших хлопців це непідйомна сума. І ретранслятор цей стоїть тридцять-тридцять три, дивлячись на якому сайті. Це для забезпечення розвідки по їхній роботі, по нашій Сумській області. У нас є монобанк, банка, банка Приватбанку, точніше. Відкрили збор, але яку суму зберемо, ну, непідйомна просто сума в двісті тисяч, щоб зібрати, щоб хлопцям щось купити.
Тож незабаром Наталія планує оголосити лотерею розіграш виготовлених нею ляльок, а гроші молода майстриня передасть на закупівлю необхідного девайсу. Тож слідкуйте за нашими матеріалами, ми обов'язково про це повідомимо.
Допомогу жителям будинків Шостки, які постраждали внаслідок ворожих повітряних атак двадцять першого та двадцять третього липня, видає Шосткинська місцева організація Українського Червоного Хреста. Серед допомоги – продуктові та гігієнічні набори. Отримати все це можна з понеділка по п'ятницю з десятої до другої години дня за адресою міста Шостка, вулиця В'ячеслава Чорновола, чотири А. Із собою треба мати паспорт, ідентифікаційний номер та документ, що підтверджує статус про пошкодження житла. Це може бути довідка із застосунку «Дія» або ЦНАП. І наостанок про погоду. Протягом доби тридцять першого серпня погоду на території Шосткинського району визначатиме область зниженого атмосферного тиску та фронт оклюзії. За прогнозами синоптиків, спостерігатиметься мінлива хмарність вночі без істотних опадів. Вдень місцями невеликий короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти, вдень від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти шести градусів по Цельсію.